Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас японський бінокль Swift Newport десять крат п'ятдесят міліметрів діаметр об'єктивної групи. Вказано, що він повністю просвітлений. Просвітлений, звісно, одношарове покриття, тому що в шістдесят сьомому році багатошарового ще не було. Ось тут є модель вісімсот двадцять п'ять і вказано, що екстра широкий кут. Я вже порахував, це рівно сімдесят градусів по окулярах або сім градусів по е, об'єктивах. Ну, тобто стандартне поле зору сім градусів, окулярне поле зору сімдесят градусів. Корпус виконаний по американському типу, ну, тобто є корпуса по цейсовському типу, стандартні типу як сімірка, як Цейс, власне, як наші біноклі е, совєтські. А даний корпус виготовлений по американському типу, повністю цільнолита деталь. Спереді закручені виключно тільки об'єктиви і оці екранчики із проточкою. Повністю вся розборка відбувається через зад. Всередині є окремий майданчик для призм, який витягується. Встановлений він на фрезеровані, на фрезеровану поверхню. Цікаві окулярники має вже на сучасний тип, тобто вони викручуються і ви можете собі встановити, який вам зручний виліт, більший чи менший. Дуже зручна е, тема. Фокусується він стандартно по центру і на правому окулярі. Комплектується ось таким досить якісно виконаним кофром, досить хороша застібка, всередині прошитий таким приємним матеріалом. Ось так це виглядає. Досить якісно виконаний, як для шістдесят сьомого року, так взагалі. Ось так він встановлюється. І має упори під призмоблок. Даний бінокль не мій, це бінокль клієнта, який попросив мене його повністю відчистити, забрати тут люфти на правій окулярній групі і зробити загалом все по максимуму. Звісно, я вже знімаю це вже постфактум, тут уже все виконано, люфти, люфтів уже нема ніяких, все працює чітко, змазка нова, синтетична, саме краще. Все вичищено, зачорнено і приведено до, е, в повний порядок, скажімо так. Окуляри навіть зачорнені. Ну, загалом ви все це побачите, я тут нарізки певні вставлю, ви подивитеся. Що стосується зображення з даного бінокля. Бінокль має дуже широке поле сімдесят градусів. Е, окуляри дуже приємні, немає блекаутів, тобто е, спостерігати на задоволення. На відміну від конкурента, скажімо так, ну, від топа світового, це є Zeiss Dekarem, тут е, непомітна дисторсія. Тобто у Zeiss Dekarem дисторсія Схожа до нашого бі дванадцять, ну слабша, правда, у бі дванадцять сильніша. Але в Dekarem вона присутня, а тут дисторсії я не замітив взагалі ніякої. При такому полі широченному це дійсно круто. Далі, самі кути е, даного бінокля краще, ніж у Dekarem, а от центр гірше, ніж у Dekarem. Ну, гірше й незначно. Всі кольори просвітлень у нас теплі. Бінокль трішки синить, скажімо так. Тобто наші біноклі жовтять, а тут відносно нейтральний кольор передачі підсилюються сині кольори. Тобто бінокль синить. Складається, розкладається він ось отак. Ага, ну і ще одна замітка. Зібраний він, до речі, на склі бе ка сім. І це йому не помішало видавати прекрасні оптичні характеристики. Також у даного бінокля є штативна різьба під L-перехідник. Ну і фіналом давайте зважимо цей десятикратник наш і Dekarem. Отже, скільки важить наш Swift? Ми маємо тисячу сто сімдесят грам. Грубо кажучи, з ремінцем буде тисяча двісті грам. Бінокль такий в руках, наче чугунний. До речі, скажу, що тут дуже багато всяких бронзових латунних деталей. Навіть оця закривашечка, кришечка, вона все одно теж латунна. Корпус монолітний, ну загалом такий бронебійний бінокль, досить надійно зроблений. Зважимо Dekarem цей тисяча п'ятнадцять грам, фактично на двісті грам легше. Но цей все одно відчувається таким важкеньким. І зважимо наш бе пе це десять на п'ятдесят. А ну, чи він поміститься сюди? Поміститься вісімсот тридцять вісім грам, вісімсот сорок грам. І згодіться, серед десятикратників, по суті, цей десятикратник в півраза легший, ніж Swift. І в плані, коли ви ходите і маєте потужний десятикратник, який в центрі дуже класний, дуже різкий, по суті, Dekarem і наш бе пе це в центрі мають однакову різкість. Так, Dekarem кращий загалом по всіх показниках, але е, що стосується різкості в центрі, то м- БПЦшка досить непогана. Ну, ладно. Ну що ж, як висновок можна сказати, що біноклі Swift дійсно дуже якісні. Біноклі Swift можна купляти. Видають вони цілком достойну картинку, а зроблені вони взагалі прекрасно. Вони виготовлені, саме якість виготовлення набагато краще, ніж радянські біноклі. Набагато. Просто ні в яке порівняння не йде. Ну що ж, друзі, я добавлю всякі вставочки цікаві, які зняті в процесу ремонту. Приємного перегляду. До зустрічі. Глянемо, як показує даний Swift Newport до чистки, до ремонту. Фіксуємо баланс білого.
Знімаємо. Контраст середній, трошки холодить. Різкість, я думав, що буде трішки краще. Хоча вона непогана, але я думав, буде трішки краще. Основна проблема — це контраст. Я думаю, після чистки контраст виправиться. Поле і окуляри просто шикардос. Поле не вміщається в кадр, у відеокадр iPhone ікс ес. Треба реально робити фотографію, тому що поле дуже широке, прям дуже круте. І взагалі окуляри розумно зроблені, в них досить зручно дивитись. Е, ну, досить приємний бінокль, скажімо так, у спостеріганні. Зняв декоративну кришечку. Бачимо зразу зафіксовано контргвинтом, все розумно, все як має бути. Видно, що вже даний бінокль хтось намагався розбирати. Зняв окуляр. Видно тут всі просвітлення теплого кольору. Не дивно, чому бінокль синить. Видно, один торець не зафарбований у проставці. А так то проставки матовані. Зібрано все просто під гайку. Тобто стандартний хороший метод. Ну ось, власне, кришечку я підняв. Тут видно призми на своєму майданчику на трьох болтах. Система як у нашого ве пе ша шість на двадцять чотири. До речі, зверніть увагу на призму. Пам'ятаєте? Ось моя призма із сім на п'ятдесят. Відео ось тут. Максимально схоже. Прям максимально. Вдалося розібрати і другу кришку, видно, де мутності. От там видно випари на призмах. Тут також випари на призмах. І саме цікаве, що я не зміг вибити ось цю втулочку. Отак от прийшлося розібрати. Я вже це і нагрівав, і плечі великі, під великим плечем намагався витягнути, воно не витягується. Ну і така система всередині. Всередині таке нутро. Все гарно зафарбовано, зачорнено, відфрезеровано майданчик. Є екран. Сама призма посаджена доволі точно. З чотирьох сторін вона, ось видно, закернена. один, два, три, чотири. І стоїть вона доволі монолітно. Її навіть нема куди рухати, тому поставили фольгу, щоб доюстувати. Видно, що ось мутно вона.
Зараз почищу зачорню. Вже взяв викрутку в руки, щоб відкручувати. Що ми бачимо? Бачимо, вроді як гарно зачорнені всі поверхні, але ось зафрезерована поверхня всередині не зачорнена. Тобто ось оці торці, вони сильно впливають на контраст. Насправді мені дивно, чому японці їх не зачорнили. Ну, отак все позачорнював. Отакий торець також зачорнений. Все по максимуму робиться. Ну і знову ж таки, сто раз показував і покажу ще сто перший. Ліва частина не зачорнена. Ось всі торці призм світяться, контраст буде нижче. І ось права частина. Є тільки зображення, торці не світяться. Ось вам різниця. До речі, задні кришечки всередині фарбовані матовою фарбою, точно так само, як я фарбував кришечки сорок першого року бінокля шість на тридцять. Бачите, це заводські умови. Зроблено точно так само. Ну, а це мінус кріплення ось таких скоб. Під ними можна зловити скол. Це не я зробив. Це я ледь-ледь відпускаю одну другу, чую, хрустить. Я піднімаю, а там, о, повипадало кусочки. Тобто десь колись цей бінокль вже мав удар, і воно тут мало напруження, і там же й лопнуло. А отак от масло мігрує, випаровується під призми, а потім осідає тут оцими випарами, а потім де ж різкість пропала? Ну там і різкість, причому це майже не видно. На просвіт бінокль взагалі виглядає супер ідеальний. Ну, от так це відбувається. Роблю другий монокуляр, вичистив, відмив, дивлюся і не розумію, що це там таке за затертості. Вроді як не було до того, як я робив, ну але мій метод не лишає, в принципі, подряпин, тому що це і тряпочка для оптики, і роблю я це не на суху. Ну, загалом, ну ж, праву частину я протер, все ідеально. А тут є якийсь прикол. Ну, по-перше, після чорнення це більше видно, а по-друге, під випарами масла, ну, масло типу заходить в мікро потертості і не видно, що воно було. Я його, виходить, відмив, це якраз та призма, яка має мікроскол. До речі, скола не видно. Тобто на картинку це впливати не буде. Це такий за межами роботи оптики той скол. Коротше, незначний. Ось. Виходить, що хтось вже чистив, хтось ватою натер. Ну, ватою не можна витирати. Оптику вата царапає оптику. Хто не знав.
І це похоже, що ватою хтось тут уже колись тер. А воно потім знов наросло нальотом масла. Ну ось. І парна ж їй призма вичистилась просто в ідеал. Взагалі жодного косяка немає. Я не знаю, що з тою призмою. Видно, дійсно їх хтось запоров. Дивовижна штука. Склав обидва монокуляри. Нема ніяких мутностей, все просто ідеально. Можливо, не буде впливати на картинку взагалі ніяк. От така ідеальна матово-чорна всередині ситуація. Розібрав морду. Ось так виглядає бінокль зверху. Цей екранчик теж витягується, але мені нема потреби його витягувати. Об'єктиви по класиці Японії можна викрутити, краще почистити. Зараз викручу. Регулювання ексцентриками. Рахую, що це сама краща система, яка є. Так що японці молодці. Обана, витягнув об'єктив, щоб зачернити, а тут уже все зробили до нас. Знову ж таки, японці молодці. Міняю змазку центрального шарніра. Досить цікава система, то есть, е, тобто бобишка сама з різьбою стоїть між двома мостиками, тут гайкою зажимається і контриться з торця. Ну, тобто ставимо бобишку цим, піджимаємо і контримо. Точно така сама система у нашого бе пе ес чотири на двадцять. Так само всередину вставляється, правда, карболітовий цей е, гаєчка, а тут алюмінієва. Ну, а зад стандартно просто продівається. Отак. Проходить і все. Ага, ну і фіксатор зверху. Ось такий сюди вдівається. Загалом дуже цікаво, хитро, але нічого складного тут нема. Розібрав окуляр зачорнити, знову ж таки дві склейки зачорнені, одна лінза не зачорнена і торець не зачорнений. Думаю, от цей торець найбільше впливає. Його підчорню. Ну, та лінзу вже, в принципі, теж заодно, але це не критично. Схема окуляра – це симетрична схема Цейса. Отак, це до ока. Далі проставочка, далі склейка і польова лінза. Тобто п'ять лінз в трьох групах. Так звана симетрична схема Цейса сімдесят градусів, виліт нуль тридцять сім відносно фокусного.
Знову ж таки, зліва окуляр зачорнений, справа окуляр не зачорнений. Не критично, але приємно. В правому окулярі одна склейка вже почала процес розклеювання, я її відчистив, але всередині, видно по контуру, вже процес пішов. До речі, тут японці законтрили дану деталь на віки разом, так що воно і не мало витягуватись. Не знаю, можливо, так таким чином позбулися люфта в лівому окулярі. Ну і результат роботи. От такий. Показує дуже гарно. Коротше, зображення на дуже високому рівні. Без приколів. Поле широченне, контраст вирівнявся, різкість хороша. Мало поганого, що можна сказати про даний бінокль. Ну і глянемо ще, як він себе проявляє на дальніх дистанціях. Прошу. Як на мене, цілком прекрасно. Так, ну і важка артилерія, це Dekarem десять на п'ятдесят цейс. Дивимося в японця. Ось така картинка в японця. І зразу на Dekarem. Ну, цейс є цейс. Цейс порізкіше буде, якщо чесно. Ось чотири крата. Центр цейса і центр японця. Японець такий дещо мильнуватенький. Але, блін, ну очима це не сказати, що сильно видно. Загалом японець дуже крутий. Отже, ось сьогодні спокійна атмосфера, можна подивитися десь трошки далі, як зазвичай. Dekarem. Ось там до церкви, до тієї, дев'ять кілометрів. Ось так видно. Dekarem. Це навіть не приколи оптики, це ми вже бачимо бруд атмосфери. Оптика безмежно різка.
Ну і глянемо наш Swift. Сьогодні гарна погода. Подивимося, як він показує вдаль на осі. Отже, ось маємо церкву. До церкви дев'ять кілометрів. Ну, вісім і вісім, якщо бути точним. Помітно, що відносно Декарема такий японець гірше. Е, мікроконтраст і різкість чуть слабша, це видно по дальніх деревах на холмі. Це видно також і по церкві. Але загалом, як для Б К сім, як для японця, як для шістдесят сьомого року, ми все ж таки ми порівнюємо з світовим топом того часу. І топ різкіше незначно, я б сказав так. Чуть різкіше. Але японці молодці. Ну і глянемо вже в порівнянні наш десять на п'ятдесят ВПЦшник. Ось так показує. А чим оцей хроматизм не видно, я не знаю, чому камера так сприймає. Різкість плюс-мінус, як в японців, може навіть трішки вище. Ну, чуть-чуть не хватає до Декарема. До речі, вже видно, що вже тепліє, вже видно марево появляється. Ну ось, а це ширококутня камера, це інша камера, яка знімає. Ну от видно, що тут уже зовсім інша картина. Ну, такі приколи бувають, коли знімати з телефоном. На даному фото можна побачити роботу бінокля Б П Ц десять на п'ятдесят. На даному фото робота бінокля Swift десять на п'ятдесят. Ну і Carl Zeiss десять на п'ятдесят Dekarem. Тут можна бачити порівняння різкості в самому центрі. Як видно, в Декарема мікроконтраст і різкість чуть-чуть вище, ніж у Swift. Хоча в обох біноклях зображення дуже хороше. Дуже і дуже хороше.